Друзі, на початку нашого відео я хотів би порекомендувати канал. Хлопці займаються автомоделюванням, роблять машинки з дерева своїми руками. Посилання на канал буде під відео.
'Cause I'm an albatross.
Всім привіт! З вами Dark Knight, і сьогодні ми будемо розпочинати шостий випуск по кар'єрі за мадридський Реал у песі шістнадцять. І ось такий от склад. Думаю, нормальний буде. Можливо, змінимо, тому що весь час граємо ми в білій формі. І дощ. І матч розпочинається. І дивіться, який гол! Да, провал в захисті, просто провал. В захисті суперника. Я не знаю, як так можна було зіграти взагалі. Я взагалі за... задумався. І тут бачив, хопа, і помилка. Бачите, да? Мав вибивати, але здається, о, Бензема прибіг і забив. Неточна передача. Тут в центр і щось вони намагаються створити. І дивіться, як розхитали. І добре, грає Кіко Касілья на виході. <clears throat> Добре. Карвахаль. Віддає передачу на Каріма Бензему. Карім Бензема. І тут дуже гостро віддає на Бейла. І Бейл можна зразу одразу подати і Роналду. Ой. Так, це гол. Це два нуль. Ну що, просто не буду нічого казати, це все ясно. І Бейл. Ой, який... Ну і Бейл забити, ні? Да, забиває Гарет Бейл. три нуль. І треба буде зробити заміну. Перед кінцем першого тайму ми випустимо Іско, Дібалу і Хесе. Зризикуємо, можливо. Гострий момент. Чи, можливо, він просто здався гострим і Хесе. Хесе Хамес вибиває м'яч і три нуль. Ми продовжуємо гру.
І туди от можна... Я думав, Іско забіжить. Але все ж таки, дивіться. Гарно. Розіграли. І Дібала не вспіває. Коментувати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тут треба, щоб Касільяс грав на виході. <clears throat> Легенько забирає м'яч до рук. Це. Дивіться, як дуже гарно Хесе забігає. І тут, блін, просто... Тут можна було забити і Дібала. Все. чотири нуль. Хороший гол. Спокійно грають наші футболісти взагалі. Бачите, гарно. Забрав тут. Хоп. І головою. Сталась за такої хуйні. От знову. Ну дивіться, яка помил... помилка коштує нам голу. А Хесе не втече, тому він навіть не, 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 не хоче. Просто не хочуть футболісти грати. Вони... Я б ніколи не бачив, що вони... І ми виграємо чотири один. Ось такий склад от я вирішив. Хай буде так. Я не знаю, тут міняти особо немає що, що просто Погби травма. Буде дуже важко. Тому давайте розпочнемо. Дивіться, який момент. Ляказет. Ляказет. І треба його заблокувати. Тут дуже добре грає Кейлор Навас на виході. І вкинем туди от. Ні, не вкинем, треба було вибивати. Моменти не, небезпечні. І Варан, Варан, що ж ти робиш? І ми пропускаємо. Отак от пропускаємо. Просто. І тут просто треба, не знаю. <gasps> От що це? Знову, блядь, пройоб такий в защиті. І так. Небезпечна подача. Лука Модріч. І хороший сейв від Кейлора Наваса. Ну, Роналду, я ж наж... натиснув не туди.
Це просто пес, блядь. Ёб твою мать, блядь. Я без емоцій, взагалі просто, блядь. Добре на Бела. Гарет Бейл. Ну тут йобана. Дивіться, блядь, просто ніяка гра, ніяка. Нема гри, нема команди. Угу. Я не знаю, що робити навіть. Війдемо в гру давайте. І просто. Ну от що це? Варан дуже добре грає. Ну куди, блядь? Ну і м'яч вийшов за межі і закидає на Іско, Іско тут. От я думав, Бензема все ж таки мудріший, а він Бензема. Я нажав сильніше. Просто, блядь, ненавижу цю гру. Ну так, он такий, блядь, сука, момент. Ну от що це таке? Ми програємо з розгромним рахунком чотири нуль. Друзі, ми програли сьогоднішню гру. Це можна назвати тільки одним словом. Це повний.
Пиздец!
Не буду нічого коментувати, тому якщо вам сподобалось відео, то ставте лайки, підписуйтесь на канал та чекайте нових відео. А з вами був я, Dark Knight. До зустрічі!
'Cause I'm an albatross.